Вітаю! Рада тебе бачити на челенджі п'ять днів любові до себе. Третій день ми почнемо з техніки «Мрії дорівнює цілі». Ця техніка допоможе тобі трансформувати твої мрії в цілі та прискорити виповнення своїх мрій, а також додасть мотивації. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Підготуй своє особливе місце. Запали аромапаличку, вимкни світло або вімкни тепле гріюче світло, яке не буде заважати. Запали свічки, накрий себе ковдрою, одягни носочки, щоб не було прохолодно, або відкрий вікно, щоб не було жарко. Та займи зручне положення. Як будеш готова, заплющуй очі. Нашу техніку ми почнемо з дихальної практики та розслаблення. Ми будемо вдихати через ніс, дихай животом. Спостерігай, як холодне повітря входить в твої легені та твій живіт піднімається. Потім затримка дихання, рахуючи до чотирьох, та повільний видих через рот. Спостерігай, як теплий потік повітря виходить із твоїх легень. Ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримай дихання, рахуючи до чотирьох. І повільний видих через рот. Добре. Ще один вдих через ніс. Затримка дихання, рахуючи до чотирьох. Та спокійний видих через рот. У тебе добре виходить. Ще один вдих через ніс. Один, два, три, чотири. І найдовший видих через рот. Так, ти молодець. Далі продовжуй дихати в зручному для тебе темпі. Ти вже почала розслаблятися. Тобі добре, тобі спокійно. Тільки ти. Тут і зараз. Це твоє безпечне місце. І тебе ніхто тут не потурбує. Те, що ти виділила час для себе на цю техніку, це вже свідчить про турботу та любов до себе. І я безмежно пишаюся тобою.
Твоє тіло розслабляється. Теплий потік розслаблення опускається у твою маківку і заповнює своїм теплом усю твою голову. Спостерігай внутрішнім поглядом за потоком розслаблення, який проходить по твоєму тілу. Відчувай цей дотик розслаблення. Розслаблення прямує до правої руки і розслабляє її від плеча і до самих кінчиків пальців правої руки. Розслабляється ліва рука. І вже зовсім не хочеться ворушити нею. Теплий потік розслаблення прямує до твоїх грудей, наповнює їх своїм теплом. Розслабляє живіт та всі внутрішні органи. Розслаблення теплою хвилею проходить по твоїй спині від маківки і до самого куприка. Твоя спина нарешті повністю розслаблена. Тобі добре та спокійно. Розслаблення прямує до правої ноги і розслабляє її повністю від стегна і до самих кінчиків пальців правої ноги. Теплий потік розслаблення опускається в ліву ногу і, повністю наповнюючи її своїм теплом, розслабляє її. Твоє тіло розслаблене. Тобі добре, тобі спокійно. Ти тут і зараз. Всі турботи лишилися за дверима твоєї кімнати. Твої думки тебе не турбують. Ти чуєш тільки мій голос, музику на фоні та своє дихання. Якщо відчуваєш, що втрачаєш концентрацію, то сфокусуй свою увагу на диханні. Повітря входить в тебе, затримується ненадовго і виходить. Входить холодний потік повітря, а виходить теплий, навіть гарячий. Твоє дихання рівне та спокійне. Груди та живіт ледь піднімаються при вдосі. Це тільки твій час, і він тільки для тебе. Тут і зараз. Добре. А зараз ми переходимо до техніки «Мрії дорівнює цілі». Ми будемо проговорювати всі твої мрії та міняти ставлення до них. Спочатку ми будемо казати «Я хочу», наприклад, мати сто тисяч підписників на своєму каналі. Далі ми будемо проговорювати цю ж мрію, тільки міняємо перші слова з «я хочу» на «я можу». Наприклад, «я можу мати сто тисяч підписників на своєму каналі».
Далі повторюємо цю ж мрію ще раз, але вже дозволяємо собі. Я дозволяю собі мати сто тисяч підписників на своєму каналі. І завершуємо працювати з цією мрією, кажучи про неї так, наче вона вже виповнилась. Я маю сто тисяч підписників на своєму каналі. Не переживай, я буду поряд і буду допомагати тобі в цьому. Почнемо з першої мрії. Подумай про неї і скажи пошепки чи про себе її. Я хочу, назви свою першу мрію. Я хочу. Добре. Я можу, назви свою цю ж саму першу мрію. Я можу. Я дозволяю собі, назви свою першу мрію. Я дозволяю собі. І тепер назви цю мрію так, наче вона вже реалізована. Добре. Який перший крок я можу зробити для реалізації цієї мрії? Так, добре. У тебе прекрасно виходить, ти молодець. Тепер давай повторимо так і з іншими мріями. Подумай про свою другу мрію і скажи: Я хочу, назви свою другу мрію. Я хочу. Добре, а тепер я можу, назви свою другу мрію. Я можу. Я дозволяю собі, назви цю ж саму другу мрію. Я дозволяю собі. І тепер назви цю другу мрію так, наче вона вже реалізована. Добре, а тепер знайди відповідь на це запитання. Який перший крок я можу зробити для реалізації цієї мрії? Добре, ми продовжуємо з наступною мрією. Я знаю, їх в тебе багато, і це супер. Подумай про свою третю мрію і скажи її. Я хочу, назви свою третю мрію. Я хочу.
Добре, а тепер я можу. Назви цю ж саму третю мрію. Я можу. А тепер давай дозволимо собі. Я дозволяю собі, твоя третя мрія. Я дозволяю собі. А тепер назви третю мрію так, наче вона вже реалізована. І, звичайно, запитання. Який перший крок я можу зробити для реалізації цієї мрії? Ти молодець, у тебе прекрасно виходить. Зараз я залишу тебе на деякий час, і ти проговори кожну свою мрію, дозволяючи собі змінити свої мрії на цілі. А після кожної мрії не забувай відповідати на запитання, який перший крок я можу зробити для реалізації цієї мрії? Я хочу, я можу, я дозволяю собі, я маю. Який перший крок я можу зробити для реалізації цієї мрії? У тебе все вийде, я вірю в тебе. А зараз ми перейдемо до афірмацій. Це будуть позитивні установки щодо себе. Повторюй їх про себе або вголос, як тобі буде зручно. Ми починаємо. Я впевнена у собі особистість.
Я йду до поставленої цілі. Будь-які перешкоди не зламають мене. З кожним днем я стаю кращою. Я вірю у себе навіть тоді, коли увесь світ кричить «ні». Я досягну успіху, тому що по-іншому й бути не може. Я працюю над собою. Я люблю себе просто за те, що я є така. Я ціную себе й свої досягнення. Я пишаюся собою. Я впевнено вірю у своє світле майбутнє і безсумнівно отримую його. Я завжди розраховую на себе і дотримуюся власного хочу. Я поважаю себе і не бачу причин, щоб цього не робити. Я сильна духом людина. Я талановита у своїй сфері. Я люблю себе і дорожу собою. Тільки я знаю, як мені краще робити. Тільки я знаю, що саме я хочу. Кожного дня я роблю кроки для покращення свого емоційного стану. Я працюю над своєю ціллю і вірю у її досягнення. Я ціную себе і не дозволяю, щоб інші люди засмучували мене. Я не критикую себе, а навпаки підтримую. Я вірю у себе. Я досягну всього, чого забажаю. Я сильна і цілеспрямована людина, яка досягне успіху за будь-яких обставин. Я люблю себе. У тебе добре виходить. А закінчимо ми цю практику словами вдячності собі. Скажи собі дякую за те, що ти сьогодні прокинулась вчасно, виспалась, чи проспала, але виспалась, чи що не виспалась, але мала більше часу. Це важливо. Тому скажи собі дякую за це.
Скажи собі дякую за те, що ти зробила сьогодні. Приготувала смачний обід, позаймалася йогою, прибрала вдома, закінчила проєкт, вишила картину, провела спокійний робочий день, відвела дитину на навчання, спробувала новий рецепт, зустрілась з друзями, випила смачного вина тощо. Я залишу тебе наодинці, а ти перерахуй кожну дрібничку, за яку ти хочеш сказати собі дякую. Маленьких дрібних моментів не буває. Вони всі важливі, і ти заслуговуєш на слова вдячності. В кінці не забудь подякувати собі за те, що виділила для себе час та провела цю техніку, бо це про турботу про себе. А я насамперед хочу сказати величезне дякую тобі за те, що ти зараз тут зі мною. Дякую тобі. І я пишаюся тобою. Ти молодець.